Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. І я вітаю вас у лютому дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні перше лютого. Січень завершений і треба підвести підсумки спільного проєкту «Шальні історії», який у нас розпочинався ще минулого року в листопаді. І ось він завершений. А оскільки я у цьому спільному проєкті приймала участь не тільки як учасник, а й як спонсор, то я дочекалася звітів дівчат. Хочу підвести свої підсумки, поділитися враженнями. Отже, спільний проєкт завершено, але, на жаль, не всі дівчата дісталися фінішу. І я думаю, що це сталося по тій причині, що у нас грудень був дуже насичений місяць. Ми ж готували подарунки до свят своїм рідним та близьким, і для творчості і натхнення було мало часу. І хтось не впорався з часом, хтось не впорався з пряжею. Але незважаючи на всі негаразди і труднощі, які в нас викликані тим, що у нас іде війна, я вважаю, що результати дуже гарні. Дівчата нав'язали стільки краси, тож, якщо вас це цікавить, переходьте за посиланнями під відео, я залишу на всіх учасниць, і дивіться, якої краси ми нав'язали за ці, ну, трошки менше, ніж три місяці, два з половиною, здається. І до того, як ділитися враженнями як від спонсора, я хочу розповісти трошки про свої досягнення у цьому спільному проєкті. По-перше, я хочу подякувати Оксані за те, що вона організувала цей спільний проєкт, тому що, я вважаю, це я трошки підштовхнула її до цієї події, тому що я дуже захопилася восени українськими головними уборами. І серед них я знайшла собі таку мрію і мету сплести українську намітку. І мені був потрібен спільний проєкт, щоб я не здалася і щоб дов'язала. Але Здається, я не дуже добре підготувалася до цієї своєї мрії, тому що я обрала не зовсім підходящу пряжу. І одне з питань нашого спільному, спільного проєкту було, як ми вибираємо пряжу та інструменти. Ось і це була моя перша помилка. Для своєї намітки я обрала пряжу, ось фрагмент цього виробу, тому що це не дуже схоже на традиційну намітку. Для намітки треба було б обрати більш жорстку пряжу, щоб виріб тримав форму. А цей, скажімо так, палантин чи <laughs> така м'яка, дуже ніжна намітка, вона в'яжеться з міксованої пряжі. Тут є і вовна, і трохи віскози чи шовку, ну щось дуже м'яке і еластичне. І полотно пливе, воно не буде тримати форму. Але мені ж подобається малюнок. Мені подобається, як виглядає те, що я плету. Тому я не відмовилася, по-перше, від ідеї зв'язати намітку, а по-друге, від цього виробу. І я собі, можна так вважати, дала слово, що поки я не дов'яжу ці мої крила перемоги, я так назвала цю роботу, тому що мені оці от схожі на пірячки. Вони, може, трошки схожі на листочки, але мені більше е, схоже на пірячко. І цей палантин можна буде накривати плечі і дійсно буде виглядати як крила. Ось цей фрагмент, я навіть його зробила фоном, щоб бачити гарно візерунок. І дуже добре, що Оксаночка, наш керівник, з першого лютого розпочинає новий спільний проєкт – підготовку до весни. І я з цими крилами плавно буду переходити з наших шальних історій в весняні історії і буду там дов'язувати свої крила перемоги. Мені процес цей подобається, я його плету тоді, коли вимикають світло, але щось він в мене не дуже просувається. От я й шукала причину, і я зрозуміла, що найбільше часу йшло на вив'язування подарунків або шкарпеток хлопцям. Тому стане тепліше, можливо, в шкарпетках не буде такої необхідності, можливо, я не буду стільки подарунків вив'язувати. І в мене знайдеться час, щоб в'язати і продовжити мої крила перемоги. До того ж нам Наші країни, які нас підтримують, надали нам багато зброї, тому я сподіваюся, що перемога не за горами, і треба поспішати вив'язувати мою, ну, скажімо так, хай буде намітка, але це буде не класична, а така фантазійна намітка крила перемоги. І я буду її в'язати. Це був мій перший виріб, я його не завершила, але я й не обіцяла. Я казала, що це довга праця. Тут треба буде вив'язувати приблизно до двох метрів. Тому роботи ще багато, і я буду продовжувати. А другою моєю, моєю задумкою було вив'язування хустки. Тому що в комплект до мого очіпку, який я вив'язала у минулому спільному проєкті, мені була потрібна хустка. Бажано, щоб вона була з українськими мотивами, і в мене залишалась же ж оця пряжа. І я почала роботу над вив'язуванням української хустки. Спочатку я хотіла вмістити в неї всього й побільше, але потім вирішила зупинитися на одному такому малюнку, ось такий. Але потім я його тільки збільшувала. Ось, це був один фрагмент, це він вдвічі більший. І отут сталася халепа. Якщо ви уважно дивилися на заставку, то там фотографія з мого минулого етапу. І там не вистачає оцієї білої полосочки. Я ж завершила, звіт відзняла і почала в'язати далі. І вийшла вже на, на новий фрагмент. І тут я побачила, що оцієї полоски не вистачає. Звичайно, це був такий легенький шок. Я була вражена, але не дуже. Я розторочила, і я повинна була виправити цю помилку, тому що воно без цієї смужечки геть не дивилося ніяк. І тому на цю хустку в мене пішло більше часу, ніж я планувала. Але все одно я її завершила. Я розумію, що щас вона вся не влізе, тому що вона величенька.
І основне моє завдання найближчим часом знайти мені якусь фотомодель, яскраву дівчинку гарної зовнішності, ну, щоб можна було зробити фотосесію. Тому що я, звісно, приміряла на матусю цей очіпок з цією хусткою. І повірте мені, це дуже виглядає гарно, за винятком того, що матуся соромиться, мені теж не дуже. Я не готова до фотосесії, тому шукаю фотомодель, щоб відзняти увесь цей комплект у всій красі. Це буде дуже гарно. Я вже знайшла фотосалон і фотографа. Мені тепер треба умовити якусь дівчинку. Дівчата, може хто з вас зголоситься? Я вишлю набір, а ви сфотографуєте, тому що, запевняю, вам це сподобається. Хто у нас сміливий виставити свої фото в інтернет? Хустка мені дуже подобається. До того, що я хочу повторити, можливо, в інших кольорах. Але я над цим ще подумаю. От я її склала вдвічі, ну, щоб якось вмістити. Так от, тут теж є питання до вибору пряжі. Якщо пряжа для намітки не підходила за фактурою, то тут треба враховувати, що пряжа може, як то кажуть, віддавати свій колір. І оця от бордова, вона линюча. І щоб врятувати біленький, мені треба було замочувати спочатку в розчині оцту. Тому моя хустка зараз трохи пахне маринованими грибами, але, може, я її ще раз поперу, а може, вивітриться на балконі. Щось будемо робити з ароматом. Але я врятувала білий колір, а це головне. Ну, мені так здається, для мене це головне. Отже, я результатом своїм задоволена. У мене є плани на повторення цієї хустки в інших кольорах. Тому що оце біле, що я використовувала, це кауні.
Однотонна кауні, а у мене є ще сіренька. От я й буду в'язати, мабуть, сіро-білу хустку, тому що мені подобається таке класичне поєднання, буде дуже гарно. А ще й у лютому Надійка у спільному проєкті «Кольоровий рік» нам вибрала поєднання двох кольорів. Тому моя нова хустка буде дуже доречна. Розпочати. Але в'язання її я, мабуть, відкладу до осені, тому що намітка це скоріше. Мені треба головне у лютому розпочати. А завершувати я можу до кінця дві тисячі двадцять третього року. А намітку мені ж потрібно завершити скоріше. Але це ви дізнаєтесь, якщо будете дивитися мої звіти і далі. Отже, зі своїм завданням я впоралась, а тепер поговоримо про моє спонсорство. Тому що приймати участь у спільному проєкті в якості спонсора – це зовсім інші відчуття та емоції. Я ж не тільки за себе переживаю, а й за дівчат. Тому, якщо вам не вихвата... не, не вистачає яки... якихось почуттів чи емоцій в житті, приєднуйтесь до спільних проєктів, і ваше життя буде наповнене новими почуттями, новими відкриттями. Тому що я ж давно казала, що у мене дівчата асоціюються з якимись квітками. І я була трошки здивована, що деякі дівчата змінили свою колористику, деякі зацікавились новою пряжею, тому що е, можна так казати, що у нас цей спільник е, пройшов під знаком пряжі Кауні. Навіть я використала. А дівчата в'язали шалі шикарні, ви ж знаєте, у Кауні такі гарні кольори. Хтось впорався, хтось не дуже. Але у нас все попереду. Хтось здійснив вже свої мрії, і йому треба підкинути якусь нову ідею, можливо, нову пряжу. А хтось у цій гонці загубив своє натхнення, і треба наділити трошки своїм натхненням. Тому я хочу підвести підсумки свого спонсорства і трошки порадувати наших дівчат. По-перше, моє серце відразу і назавжди захопив шарф-палантин від Галинки, тому що я прихильник тіньових узорів.
А по-друге, це шарф це схоже на дорогу додому. А я дуже хочу додому. До речі, одне з питань нашого спільного проєкту було, як ваші рідні ставляться до шийних аксесуарів і які вони з тих, що ви в'яжете, більш, найбільш віддають перевагу. То я можу сказати, що в моїй родині найбільш перевагу віддають шарфам і снудам. Тому хустки для мене це незвичний вибір. А от шарфи і снуди не тільки мої дівчата, а й хлопці носять з задоволенням. І це мене дуже тішить. Хтось з дівчат у цьому спільному проєкті в'язав одну роботу, хтось декілька, хтось володіє одним інструментом, а хтось став універсалом. І не тільки гачок і спиці. У нас у дівчат є і роботи з машинного в'язання. Тому обирати дівчат, яких би хотілося відзначити, було дуже важко. Отже, Галинка з палантином – це моя любов <laughs> від початку в'язання Галинкою цього шарфу палантину. А потім вже я чекала завершення робіт у дівчат. Я дуже чекала, коли Зоя завершить свої ананаси. Ну, тому що це теж ностальгія. У мене колись була шаль з ананасів. Так, вона була іншого кольору. Але ж у нас з вами різні кольорові вподобання. Тому ананаси мені теж до серця лягли. Ліна зв'язала шикарну шаль з кауні. І там теж мрія, здається, у неї назва «Лавандові мрії». Але тут я стикнулася з тим, що Ліна у мене асоціюється з іншою квіткою. Так, лаванда теж підійде, але у мене інше бачення. От мені цікаво, хтось відгадає, яку квітку я собі уявляю, коли кажу про Ліну. Ліна здогадається, коли отримає ту пряжу, яку я для неї приготувала. От тоді ми всі узнаємо, з якою квіткою я її асоціюю.
Була в мене заготовлена ще одна квітка, і це квітка мальви. Але у дівчинки змінилась колористика. І тепер я вагаюсь, повертати її до попередньої гами кольорів, чи хай вже шукає інші для себе простори. На щастя, хоч Оленка Буганова зберігає свій смак і не міняє свій синій кольор на якийсь інший. У цьому спільному проєкті я так для себе вирішила, що можливо було загадувати бажання, тому що у нас було, здається, три Оксани і дві Олі, а між ними треба загадувати бажання. Тому я загадую бажання, щоб наші спільні проєкти продовжувались, щоб у нас було натхнення в'язати, змінювати краски, фарби, кольори, інструменти, міняти щось в своїй творчості, вивчати щось нове, але не здаватись перед викликами долі, пряжі чи інструменту. Ми ж завжди можемо щось змінити в своїх планах і зв'язати щось інше. Ну, трошки не схоже на те, що було задумано спочатку. Але потім все буде гаразд, тому що я тут узор змінювала, здається, три рази. Але тепер на фініші мені все дуже подобається. Отже, я чекаю в особисті адресу від Галинки та Зої. Адреси інших дівчаток, здається, у мене є. А всім іншим бажаю дочекатися неділі, тому що Оксанка буде ще розігрувати подарунки між учасниками нашого спільного проєкту. І найбільше бажаю всім здоров'я, налягайте на вітаміни, пийте побільше чаю, не хворійте, бережіть себе, своїх близьких і в'яжіть, творіть на радість нам, на задоволення собі і на підтримку творчого простору нашої країни.
Ще раз дякую Оксані за організацію цього спільного проєкту, дівчатам за те, що приймали участь, що не здавалися, а в'язали, незважаючи, або навіть всупереч тим обставинам, в яких ми опинилися. Не здавайтеся, і ми знайдемо і натхнення, і нові барви, і нові фасони, і нові візерунки. До зустрічі, мої любі!